Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас на нашому святковому заході.
Ми до абітурієнтів сказати хочем слово і привітати хочем від душі, подарувати пісню вам чудову, найкраще прочитати вам вірші.
Хай світанки твої, Україно, сонце сяйво мережить ясним, щира пісня земна простір лине, і всміхається щастям наш дім.
Я радий вас вітати в стінах нашого навчального закладу, якому минулого року виповнилося сорок років. Але ми єдині в цьому регіоні заклад, який в першу чергу готує фахівців для гірничого, для гірничої галузі. Перш за все звернути увагу на те, що ви йдете в один із кращих навчальних закладів Львівщини. Ми, звичайно, готуємо фахівців. Це, ви знаєте, гірничих техніків-технологів, гірничих техніків-електромеханіків, бухгалтерів, техніків-програмістів, менеджерів, економістів, спеціалістів комерційної діяльності, точніше. Але крім того, напевно, ви знаєте, шановні і абітурієнти, і батьки, що закінчуючи другий курс, ви одержуєте атестат про повну загальну середню освіту, з яким ви можете паралельно поступати на заочну форму будь-якого навчального закладу України. Крім того, закінчивши наш навчальний заклад, ви можете поступити на третій курс за спорідненою спеціальністю будь-якого навчального закладу України. Відбувається навчальний процес. Хоча ви можете оглянути сьогодні наших п'ять прекрасних комп'ютерних лабораторій, якими не кожен навчальний заклад може похвалитися. Ми були у Дрогобичі, в нафтовому коледжі, були і в трьох навчальних закладах міста Львова. З них можуть похвалитись, мають там дві комп'ютерні лабораторії, три, максимум чотири. У нас вже є п'ять, і е, з першого вересня ми плануємо ще одну відкривати. Дуже багато наших, е, ну, не наших студентів, от вони тут є, бачите, скільки в нас артистів народних. Це вони, скажімо, роз, розвинули свої спосібності тут у нас.
От, займаючись під керівництвом Едуарда Володимировича, нашого художнього керівника, який отут якраз сидить. Так. Е, наші студенти стають переможцями спортивних змагань. У нас, е, я би сказав, непогана їдальня, непогана їдальня. Ну, скажімо так, приміщення гарне, може там не кожному меню підходить, це вже, знаєте, на вибір. У нас гуртожиток для тих іногородніх, які доїжджати будуть, або, ну, по наших дорогах зараз важко дуже доїжджати, самі знаєте. Так що краще гуртожитку, який розрахований на сто сімдесят п'ять місць, а на сьогоднішній день проживає, ну, десь до сімдесяти осіб, тобто фактично одна третя зайнята тільки. Я вважаю, що поступивши до нас, ви зробите правильний вибір. Запрошуємо вас. Дякую.
А любов, що нам здавалась сном, зникає за вікном.
Ти мені говориш все мене і життя, і як любов неземне, зустрічаєш тільки ніч і день на дні моїх очей. Я все віддаю за те, що люблю, за те, що з тобою я щаслива, я все віддаю.
Коли я вступив у Червоноградський гірничо-економічний коледж, я відразу був вражений тим, настільки добре ставляться до нас викладачі. Вони і переживають за нас, і всіляко нам допомагають. Ну, ніде більше я не бачив такого хорошого ставлення до студентів. Я вважаю, що цей коледж є одним з найкращих в Україні.
Un hombre más bien normal, con penas en el corazón, porque este mundo va mal y no quiere entrar en razón. Si fuera un ángel trataría de convertir la guerra en paz. Que era maravillosa algún día tu sangre no correrá más.
Е, Я закликаю вас вступати у наш Червоноградський гірничо-економічний коледж, адже наші викладачі е, допоможуть вам здобути бажаний рівень знань у е, вибраній вами спеціальності та стати е, с- особистістю, стати вихованою людиною, культурною, грамотною, розвинутою.
Ось таке насичене, але все ж таки веселе і дуже цікаве студентське життя.
Студентам радісно живеться, хоча в кишені ні гроша, але ніколи не сумує студентів щира я душа.
Я буду співати, у небі літаю, за мрію життям заплачу. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором Восьмим чудом білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.
Сіли на канапу, стріло шампанське, а те дівча таке чорне, ніби африканське. Іван в одній руці чашку з кавою тримає, а іншою погладжує, там не кожний знає. Та лиш дівка встала і розправила жили, як у той час у квартирі світло загасили. Іван став навпомацки шукати чортицю, та лиш побив скло у серванті і вивихнув ключицю. Шукав дівку, поки світло не блимнуло в хаті, та лиш знайшов рукавички її волохаті. Зате пропав магнітофон і золоті перстені, і ті гроші з-під канапи, що звуться зелені.
Завжди на своєму стою, за поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги, я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
А зараз ми запрошуємо наших гостей на, вели... на невеличку екскурсію по нашому коледжу.
Ви можете побувати в навчальних лабораторіях та кабінетах, також на шахтному полігоні коледжу. Викладачі радо зустрінуть вас і дадуть відповіді на усі ваші запитання.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.